Я скажу декілька слів взагалі про нашу компанію, про мету, чого ми тут зібрались, і про тих, хто присутній сьогодні від нашої компанії. Це комерційний директор Сергій Скорик. Він вам розкаже після мене взагалі про наше обладнання, те, яке тут є, те, якого тут нема. У нас сьогодні тут з техніки присутні засоби радіоелектронної боротьби і засіб радіоелектронної розвідки. Він стоїть отам, про нього теж окремо, у кого будуть питання, підійдемо, розкажемо. У нас тут є спеціаліст по роботі з кінцевими користувачами Олександр, є Олена, директор з маркетингу, і Оля, менеджер з маркетингу, які відповідають за комунікацію з користувачами через соцмережі, через коментарі під різними роликами, публікаціями і так далі. Тому ви можете задати їм питання зручні і не дуже. Чому відповідають колись ввічливо, а колись ні, це все туди до них можна спитати. Декілька слів про нашу компанію. Компанія KVERTUS була започаткована ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді ж в сімнадцятому році з'явилась перша антидронова рушниця від нашої компанії, розроблена командою українців в Україні. Це основне, що нас відрізняє від великої кількості виробників на цьому ринку, те, що ми як компанія і наш продукт, він з'явився задовго до повномасштабного вторгнення, і в наших планах, згідно нашої стратегії, ще є, ми хочемо ще довго працювати після нашої успішної перемоги. Власне кажучи, активного розвитку ми, скажімо так, зазнали саме з початку дві тисячі двадцять другого року. Тоді, коли почалась війна, в нас вже був як мінімум один засіб, який знаходився у військах, відтестований, валідований і е, в кількості більше ста одиниць. Ось ця антидронова рушниця була в різних силових структурах, в, у прикордонній службі і так далі, і нею вже вміли користуватись. І на момент повномасштабного вторгнення е, наші телефони стали червоні, тому що всі зрозуміли, що це потрібно. На жаль, саме до того, як вторглися наші вороги, мало хто надавав значення взагалі радіоелектронній боротьбі і особливо е, засобам тактичного рівня для ведення боротьби в окопі. Тому ця сфера в нас значно відставала від ворожої, як мінімум у кількісному значенні. На сьогоднішній день наша лінійка налічує близько п'ятнадцяти наших унікальних засобів, які ми самі розроблюємо, які ми самі тестуємо і які ми поставляємо у війська. Декілька слів про те, як це відбувається і в чому важливість того, що ми вас тут сьогодні зібрали. Я хочу донести до вас, що засоби радіоелектронної боротьби – це зброя, яка зберігає життя та здоров'я наших військових. І до вибору, до покупки треба відноситися дуже відповідально, тому що, передаючи засіб військовим, ви даєте їм впевненість в тому, що їхнє життя захищене від ворожих дронів.
І ви, як волонтери, як представники бізнесу, як військові, має бу-, маєте бути впевнені на сто відсотків, що цей засіб дійсно робочий. Як ви можете в цьому переконатись? Перший варіант. Ви можете попросити засіб на тестування і поїхати, наприклад, сюди до Дениса, або на Крук, з якими у нас партнерка, або поїхати десь близько до передової і в умовах, наближених до бойових, протестувати ці засоби і зрозуміти, це дійсно робочий варіант, чи це гаражний кооператив «Сонечко» щось зробив і назвав це засобом РЕБ. Друге. Ви можете звернути увагу на засоби, які на сьогоднішній день поставлені на озброєння в Збройні Сили України. Я вам в двох словах розкажу, що таке поставлені на озброєння. Це не просто галочка десь в бумажках, це не просто наказ, підписаний головнокомандувачем. Це важкий і довготривалий процес, який складається з таких етапів. Спочатку розробляється засіб. Ідея спочатку виникає, потім його реалізація. Потім ми, як компанія, яка відповідальна за те, що вона робить, ми їдемо тестувати. Ми роздаємо десяток засобів нашим братським дружнім підрозділам напередку, щоб вони тестували і дали нам свій зворотній зв'язок. Ми ось з Сергієм Васильовичем сідаємо в оту чудову зелену машину, беремо з собою всі зразки обладнання і також їдемо на передову тестувати. Я особисто тестую це обладнання, в тому числі на собі. І коли мене на виставці питають, а розкажіть, будь ласка, як ми можемо бути впевненим, що воно робоче, я завжди кажу, найкращий маркетинг – це те, що я живий. Тому що ми маємо нести, кожен з виробників має нести відповідальність за те, що він робить і що він кому передає. Далі, після того, як ці засоби відтестовані, отриманий зворотній зв'язок, ми вносимо правки, так би мовити, тобто покращення. Десь треба змінити антенну, десь треба змінити роз'єм, десь треба поставити потужніший модуль, десь потрібно краще, зручніше кріплення, десь потрібно прибрати світло від кнопки, десь потрібно змінити рюкзак і його кріплення і так далі. Це все довготривалий і дуже дорогий процес, який може собі дозволити системний виробник, який підходить до цього професійно. Після того, як внесені правки, знову обладнання їде тестуватися, десяток засобів в різні підрозділи знову тестуються. І нами в тому числі. І після того, як ми вже впевнені в його роботі, ми подаємо заявку на постановку на озброєння, їдемо на відомчі випробування. Відомчі випробування проходять з використанням найпотужніших антен, найнадійніших дронів. І на відомчих випробуваннях є комісія мінімум з двадцяти людей, яка підходить до кожного, до кожного засобу з блокнотиком і фіксує, завалив чи не завалив, якщо дрон впав, на якій відстані, який дрон, які частоти, яка була антена, на якому підсиленні.
Відповідно до того, щоб поставити обладнання на озброєння, вся техніка має спрацювати. Дрони мають впасти. І ми про це говорили ще осінню, що дрони будуть падати, і ми це активно доводимо. Після того, як під, е, проведені відомчі випробування, необхідно підготувати конструкторську документацію, технічні умови, ряд е, документів, які дозволяють сертифікувати цей прилад і допустити його до використання у Збройних силах. Після того, як ці документи погоджені, представники компанії йдуть на комісію і на комісії захищають свій виріб. І тільки після цього, якщо все успішно, виріб подається на озброєння, йому присвоюються коди НАТО і офіційно він стає на озброєння в Збройних силах України. Для того, щоб відвантажити державний контракт, має бути повірено метрологією кожен прилад, кожен пінцет, штангенциркуль, мікроскоп і паяльник. Це все у нас зроблено. Для того, щоб здати в Збройні сили обладнання, має бути трьохетапний контроль якості. Спочатку контроль якості на вході, коли приїжджають комплектуючі. І ось зараз, послухайте, це дуже важлива інформація. Чим ми відрізняємося від, можна сказати, практично всіх виробників. Перше, постачальники наших е, комплектуючих, вони працюють, ми працюємо з ними вже сім років. Ці постачальники роблять під нас покращення, вони додають частоти, які нам потрібні, вони роблять більш якісні перешкоди, вони допрацьовують антени, які ми використовуємо. І на етапі, коли комплектуючі приїжджають до нас на склад, вони проходять вхідний контроль. Як проходить вхідний контроль? Кожен модуль перешкоди ставиться на спеціальний вимірювальний прилад, під'єднується до атенуатора і вимірюється його щільність перешкоди, його реальна потужність. Отже, наші модулі, якщо там написано, що потужність тридцять ват, то він видає не менше тридцяти ват, а зачасту тридцять три — тридцять п'ять. Якщо у наших антен ка ес ве, яке прописане в технічних умовах, то воно відповідає факту. Іначе Збройні сили не приймуть наше обладнання, і ми просто витратили гроші впусту. Ми маємо тоді все перероблювати. Після того, як відбувся вхідний контроль, обладнання, комплектуючі поступають на виробництво, і ми виробляємо ось такі засоби, які в мене за спиною. Коли засіб готовий, він попадає знову на проміжний контроль якості, це другий етап. Перед тим, як обладнання лягає на склад виробленої продукції, воно проходить контроль якості. Це означає, що виріб робочий, всі частоти, які має закривати, закриває такою якістю перешкоди, яка має бути. І третій етап контролю якості – це в період відвантаження обладнання на Збройні сили. Приходить військова прийомка, ми перевіряємо кожен засіб, Вони перевіряють тару, упаковку, сумку, триногу, все абсолютно. Перевіряють, чи дійсно все повірено метрологією, і тільки тоді приймають обладнання. Тут потрібно зазначити, що для того, щоб давати такі стандарти якості, в нас працює дуже велика команда. Окрема команда працює над створенням документації. Окремий технолог, конструктор пишуть ці технічні умови, цю конструкторську документацію. Окремо в нас працює відділ контролю якості, який, як внутрішній Д Б Р у нас в компанії, якщо десь щось прийшло браковане, то ми, він його не пропускає, воно їде назад виробнику або на заміну, або на доопрацювання. І їх не хвилює, що у нас сроки горять, що жде хтось там, що контракт до нього підходить термін. Ми відповідально підходимо до виробництва і стверджуємо на кожному етапі, що обладнання має бути якісне. Загалом наша команда на сьогоднішній день налічує більше ста людей. В нас більше двох з половиною тисяч квадратних метрів площі, в яку входить і офіс, і декілька цехів виробництва. В нас є дві лабораторії, в які ми інвестували кошти, тому що на етапі здачі державного контракту ми спробували скористуватися послугами У Д Ц Р. Вони надають послугу якісно, але що? Повільно. Тому для того, щоб здавати тисячі одиниць обладнання, потрібна була своя лабораторія. Ми вклалися в цю лабораторію, їх на сьогоднішній день у нас дві, в двох цехах, і це все вимірювання проходить дуже швидко і дуже якісно. В нас є власний цех металообробки, власні три де принтери, в нас є чудові українські контрагенти, наші партнери, які нам шиють сумки, які нам роблять акумулятори, е- і які допомагають нам тоді, коли ми не справляємося з об'ємами по металообробці. Варто ще зрозуміти одну важливу річ. Наша менталка нашої компанії, моя особиста, яку я транслюю на всіх наших людей. Наша менталка – це збереження життів. Не про гроші, а про збереження життів. Гроші – це засіб для того, щоб надавати якісний продукт, щоб платити зарплатню нашим співробітникам, орендувати площі і закупати комплектуючі на тисячі одиниць. Ось для цього потрібні гроші. У нас декілька разів запрошували долучитися до проєктів по створенню дронів, по створенню еф пі ві дронів, по створенню реактивних дронів. Ми відхиляємо ці пропозиції, тому що ми про захист життя і здоров'я.
І в своїй благодійній допомозі, яку ми надаємо щоквартально, виділяємо бюджети на це, купуємо швидкі допомоги. Ось зараз у нас буде, ми куп-, для нас шукають два реанімобілі, не, дві, два медеваки, реанімобіль і стоматологію, які ми також передамо в війська. Ми купуємо тактичну медицину, ми купуємо амуніцію, але ми не купуємо дрони. Я хочу донести до вас це, це дуже важливо. І в своєму підході ми використовуємо тільки мету зберігати життя. На сьогоднішній день ми працюємо наступним чином. Якщо у нас є якийсь продукт, який потрібно відтестувати, я вже казав, ми роздаємо його у війська. Наприклад, візьмемо там Kraken Counter F P V. Його вартість триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Коли ми його тільки зробили, десяток цих засобів поїхав на тестування війська. Тобто триста вісімдесят чотири множимо на десять, це три і вісім мільйона гривень, які ми вклали для того, щоб валідувати роботу цього засобу. Візьмемо там е, рюкзак, так, його вартість, скільки, яка його вартість?
сто вісім тисяч.
сто вісім тисяч гривень. Так само, коли він був створений, десяток рюкзаків поїхав працювати. Це мільйон гривень. Тобто ми е, гроші використовуємо для того, щоб переконатися, що все працює, щоб надати допомогу. Як ми ще працюємо? Вчора дзвонить представник е, РЕБу одної з бригад на Донецькому напрямку і каже, в нас є одна позиція, знаходиться в балці, в ямі, наші не можуть хлопці туди зайти, тому що на них постійно полюють еф пі ві-дрони і скиди. Чи є у вас щось експериментальне, щоб е, дати можливість хлопцям зайти на позицію, далі вони свою роботу зроблять? Ми відгукуємося на такі прохання, на... і вчора ми передали один із засобів, який проходить тестування, це Кракен Є, вартістю шістсот тисяч гривень, який поїхав працювати на Донецький напрямок для того, щоб відпрацювати і дати можливість нашим бійцям зайти на позицію і зайняти її. Повернеться він чи ні, ми не знаємо. Сподіваємося, що цей Кракен повернеться і ми його далі будемо використовувати і тестувати, але якщо ні, то це буде наша інвестиція в нашу перемогу. І ще один важливий нюанс, який хочу донести. В своїй благодійній діяльності ми не передаємо безкоштовно наше обладнання. Це важливий наш принцип, тому що обладнання – це гроші, які ми отримуємо для того, щоб реінвестувати їх назад у виробництво, у нові розробки. Ось там у вас позаду стоїть а, наш засіб радіоелектронної розвідки, називається KVERTUS ем ес Азімут. Це засіб, який був розроблений з нуля за один рік, в який ми вклали більше мільйона доларів для того, щоб він з'явився. І ще вклали, мабуть, стільки само для того, щоб зробити шістдесят серійних зразків. Тобто це не були заінвестовані гроші, це гроші, які ми просто закопали в землю на невизначений термін. На сьогоднішній день цей засіб є Найкращим в своєму класі. Він видає класну точність, він робить по триангуляції, визначає позицію дрона, не тільки напрямок, а й відстань і висоту. І це тільки перший етап у розвитку засобів радіоелектронної розвідки в нашій компанії. Попереду ще декілька етапів, і кінцевою метою нашою є засіб, який буде в автоматизованому режимі виявляти і знешкоджувати дрони. Я думаю, що до кінця року такий засіб ми покажемо в його робочому варіанті, і він також піде в серію. Отож, підсумовуючи все сказане, ми компанія, яка відповідально підходить до вироблення нашого продукту. Ми щасливі бути дотичними до нашої країни, до наших військових і до нашої майбутньої перемоги. Ми стараємося і працюємо двадцять чотири на сім. Будь-кому з менеджерів ви можете подзвонити або написати вночі, так само, як і мені. Мені постійно телефонують люди, недавно телефонували в четвертій ранку, боєць із бліндажа, на фоні все вибухає, він, а він прекрасною солов'їною мовою каже, не буду казати, передавати ці емоції, але він питав мене, як правильно виставити і підключити обладнання, щоб дрони було нейтралізовано, бо він щось не розібрався. Так що е, ми хочемо сьогодні показати вам наше обладнання, донести до вас важливість, чому потрібно дуже усвідомлено обирати засоби радіоелектронної боротьби та засоби радіоелектронної розвідки, показати, як це виглядає, як це працює, дати можливість вам натиснути на кнопочку «вкл» і е, нейтралізувати дрон, який тут буде літати. І потім з задоволенням будемо відповідати на ваші питання, зручні і не дуже.